Привіт, друзі! Це топові тачки з AutoStar, це топовий лисий з AutoStar. І сьогодні я вам покажу ще один топовий автомобіль, котрий з'явився в нашому продажу. До речі, він дуже непогано пасує під мій сьогоднішній лук. А це в нас Mercedes G L E чотириста D з трьохлітровим потужним мотором на пневмопідвісці в дуже такому цікавому кольорі. Я, до речі, таких, напевно, ще не бачив. Е, максимально напакована оптика, мультибім L E D, щоб все було красиво, ярко і чітко. двадцять перші стильові катки, зимова резина, датчики сліпих зон, безключовий доступ. Ну і цікавіше саме це дотяжки дверей, бо без них дуже сумно. Автомобіль весь абсолютно в ідеальному стані. Він двадцять першого року, офіційний, пробіг в нього сто з копієчкою тисяч кілометрів, але для такого автомобіля цей пробіг абсолютно не про що. Ходімо дивитися салон, там найцікавіше. Як я і казав, цей автомобіль дуже класно пасує під мій сьогоднішній лук. Синє, біле. Білий перфорований шкіряний салон з такими чудовими дерев'яними вставками. До речі, дерево реальне, не пластик. Що в нас тут є? Підігрів, до речі, всіх сидінь. Вентиляція передніх сидінь, бурмейстер. Блін, на такому саунді можна кататись. Електрорегулювання передніх сидінь, чотирьохзонний клімат-контроль, підігрів керма. Коротше кажучи, повний фул. Давайте трошки ближче подивимося, що там ще є. До речі, як на автомобіль двадцять першого року з пробігом сто тисяч, салон в ідеальному стані. Також у нас тут є камери триста шістдесят, парктроніки, активний круїз-контроль, дістронік. Тобто, що маємо? Повний фул. До речі, не у всіх, далеко не у всіх G L E є отака штучка. Це електрорегулювання керма. В такому обвісі A M G я б цю тачку забрав би. Що вам рекомендую зробити? Вона знаходиться в салоні AutoStar. Ви можете приїхати, протестувати її, насолодитися емоціями. І що зробити? Правильно, придбати. Тож чекаємо на вас в гості в нашому салоні AutoStar.